Привіт! Дякую, що завітали. Я цьому радий. Їдемо у кросворд 5 на 5. Відомо, що для вирішення японських кросвордів чи нонограм використовується набір логічно-стратегічних підходів. Згадувати кожен з них буду по мірі застосування. Отже, перший підхід – це пошук найбільших цифр. У нас поле 5 на 5. І перша п'ятірка каже нам про те, що має бути 5 підряд зафарбованих клітинок. Єдине місце, де вони можуть знаходитися, це отут. Це через це поле і зафарбовую. Така ж сама ситуація по вертикалі. Зафарбовую також. Автоматично у нас познаходилися місце знаходження деяких одиниць. Тепер ми можемо відштовхнутися від правила відходу від краю. Відомо, що у нас десь має бути у цьому рядку тільки одна двійка, дві підряд зафарбовані клітинки. Одна з них вже знайдена. Тобто, щоб виконувалася умова, єдине місце, де може знаходитися ця двійка, це в цьому місці. Така ж сама ситуація з цією трійкою. Тобто одна клітинка від неї вже є, єдине місце, де вона може знаходитися, це відхід. Це в цьому місці. І тепер нам треба знайти двійки по горизонталі, або, наприклад, ми можемо для цього використати трійку. Тут така ж сама ситуація, тільки по вертикалі. У нас є перша клітинка цієї трійки, і тут вже навіть два хрестики, тобто воно каже, що там точно не може бути. Єдине місце, де може залишатися трійка, це отут. Тепер у нас є двійка по горизонталі, ми поки невідомо, де вона може знаходитися. Ми можемо знайти оцю двійку. Тут така ж сама ситуація, ми маємо першу клітинку цієї двійки, тобто вона може бути тільки тут. І ще одна ситуація така ж сама, тобто єдине місце, де може знаходитися двійка, це ось тут. І ми закриваємо кросворд. Дякую за увагу.